Усім доброго ранку! Показую вам свій сніданочок. У мене кисломолочний сир, малинка, диня і бананчик. Трошки присипала псиліумом. Дуже гарно. Смачного, хто снідає. Вирішила обрізати джинси. Вони Sinsay. Купила їх ще, коли ми ховалися від війни у Польщі. Спочатку думала їх обстрьопати, зробити такий красивий необроблений край. Але мені результат не сподобався, не виглядало воно, ніби це край фабричний, видно, що це ручна робота, і ніби в мене і руки з того місця ростуть, але ні. Тому я зробила шорти. Бачила у магазинах багато таких модельок, типу бермуди, але ширина вже яка є. Зараз ношу їх, не знімаючи, дуже подобається. Забігли в новий Sinsay, у нас відкрився. Це ж я таку футболку хотіла. А вона така сіра.
Це смислі, це ти мені хотіла.
Ні, я собі хотіла.
Это пацанська вообще-то.
Ти що, блогер?
Ну да.
Я знаю, що пацанська, ну мені подобається Веном, але якість така собі. Трошки покупочок, зараз вам все покажу. Взяла собі такий зелений купальник. Топ такої форми для мене <laughs> новинка. Ніколи я не брала такі топи, завжди боялася їх, завжди брала звичайний такий ліф, щоб більше тіла загоріло. Але подумала, що так зручно, не треба нічого поправляти. Всі ціни я вставлю просто разом з чеком. Рубчик, дуже гарно все оброблено, пошито. Трусики в мене есочка. Ліф я не влізла в есочку, тому взяла... Так, що я взяла? Я взяла емочку. Зробила вже новенькі нігтики. Ось ці вкладочки витягуються. Витягнув, поправ, назад вставив, дуже зручно. Він іде без застібки, просто реально як топ. Дуже мені сподобався. Хоча в магазині я вагалася, брати його, не брати, вирішила взяти. Взяла ще набірчик отаких Бюстиків. Біленький і рожевий. Ну, цей біленький такий більш до молочного. Я взяла 75А. Форма мені просто ідеально підійшла, і колір такий приємний. Подивилася по якості, то нібито й ниточки ніде не торчать. Звичайно, в деяких вони торчали, я вибрала найкращий комплектик. Так, це йшло одним наборчиком. Для чого я взяла ці бюстики? Щоб носити маєчку. Маєчку побачила вже при виході з магазину, вона якось не на своєму місці лежала. Я, на жаль, не познімала в примірочній, тому що і мама була, і Кирил, і дуже багато народу в черзі. Якось мені вже було некомфортно і незручно знімати. В магазині не дуже познімала, з Кирилом взагалі це нереально зробити. Він бігає, він свій влог знімав. Прикольно, за 100 гривень взагалі цікаво. Я взагалі хотіла ще собі якийсь купити набірчик топ і велосипедки бежеві. Ну, в Сінсеї такого, на жаль, немає якісного. Треба замовити на рубчику, там, де я замовляла чорненький свій комплектик. Також взяла такі домашні шортики, такі сірі, такий колір мишиний. Мені сподобалося, були там різної форми, такі закруглені з вставочками і з написами. Цей максимально простий, з такими розрізами. На шнурівочці. Розмір XS, гарненько сидять, есочка велика. Так, це моє, тепер покажу Кірюшкине. Купальні шортики, щоб не плавочки, не боксери, а ось такі шортики для купання. Вони дуже швидко сохнуть. Тут всередині така сіточка, підкладочка. Зоряні війни. Взяли розмір 122-128 на 6-8 років. Кирилу 8 років. Дарт Вейдер. І останнє. Джинси сподобалися. 134 були огроменні, жопа така здоровенна. Взяли наш розмір, той, який зараз 128. Хотіла на школу купити, і може на школу це ще і рано. І минуле замовлення з Сінсею також я взяла максимально до школи. Чому так рано? Тому що коли почнеться школа, то вже не буде нічого в тому Сінсеї. А дітям збивати речі, мій син взагалі неакуратно носить, то я вважаю, що йому краще купити більше в Сінсеї, аніж дорожче, десь, наприклад, в резерві. В резерві, мабуть, би такі джинси коштували гривень 800. Дуже класний колір, такий синій, такі вони трошки потерті. І все одно в цьому місці дуже широко, але рятує, що тут є ось така штучка.
Регулювання, так. Ага, тут, до речі, ось такий значок, це що талія регулюється дуже добре. Якби були трошки довше, то було б краще, але нічого. Красиві, дуже красивий, плотний матеріал, гарно зроблений. Це все. У мене великий стакан, тато наш буде ось таке. Зараз обирає Кірюшка.
Фрукто.
Я сьогодні максимальний репортер. Яке ти взяв? Лимон.
Лимон і шоколад дуже вкусно.
Покажи.
Мені дуже нравится. Так, це як.
Да, такий здоровенний, да?
Ага. Это саме для меня. О, ам, ням, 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 ням. Я колись, коли буду зрослим, снідати, пробуємо всі жувачки. Оце все попробуємо, оце попробуємо, оце попробуємо. І навіть ментос з жувачками попробуємо.
Кирил так каже про жвачки, бо я йому не дозволяю їх їсти. У нас річниця весілля, наш тато взяв вихідний, і ми сьогодні, в середу, їдемо.
Купатись в басейні!
Приїхали на базу відпочинку дача в Сокирну. Зараз будемо валятися біля басейну. Вигуляю свій новий купальничок, будемо тусуватись всією родиною. Кіця Маня. Кіця Маня. Ой, тупо куплять дубльонку літом.
А ти хочеш?
Ням-ням. Такий стакан. Не стакан, а кабан, да? Кабан. Треба й собі такий взяти.
За Україну.
Я замовила собі салатик Цезарь. Не дуже нам тут сподобалося. Дуже багато людей біля басейну. Зараз поїдемо в інший комплекс. Тут пообідали. Так, ось і мої хлопці виїжджають.
Ну, там я стесняюсь купаться.
Чому?
Ну, много людей.
А ти стісняєшся в Дніпрі купатися?
А?
А в Дніпрі, коли ми ходимо, і куча народу, да.
На пляже?
Не стісняєшся? То чого ти тут стісняєшся?
Да. Держать дыхание.
Как в рекламе.
<laughs> Котик.